Що таке смерть? З філософської точки зору Епікур сказав, що смерть, хоча і є найстрашнішим з усіх зол, жодним чином нас не стосується, оскільки коли ми існуємо, смерті немає, коли смерть існує, немає вже нас. Лао Цзи стверджував, що життя і смерть – це одна нитка, одна й та ж лінія з різних сторін. На відміну від філософів Древньої Греції та Китаю, Віктор Франкл, психолог постмодернізму, надає перевагу більш прикладному підходу до смерті. Він порівнює людину зі скульптором, а її життя зі скульптурою, над якою кожен працює так, як йому заманеться. За його філософією не так важливо, що на фініші, тобто перед смертю. Ми не встигнемо завершити роботу. Набагато важливіша якість того, що ми все-таки встигнемо зліпити. Тобто з позиції Франкла смерть – це не так страшно. Страшно – це жити неякісно, тобто ліпити або жити абияк. Важливим чинником є також історичний контекст. Наприклад, під час Другої світової війни смерть була визнана заслугою і асоціювалася з самопожертвою та героїзмом. Багато поглядів на аспект смерті може дати призма релігії. Наприклад, в ісламі смерть за віру вважається нагородою. У буддизмі існує ідея реінкарнації, так як за філософією цієї релігії людині неможливо досягти просвітленої свідомості лише за одне життя. У християнстві смерть – це відділення душі від тіла. Якщо людина повірила в Ісуса Христа та прийняла Його у своє серце, то її душа буде на небі. Якщо ж людина продовжує жити грішним життям, то її душа потрапить в пекло, так як смерть – це плата за гріх. Хоча смерть – це одна з найбільш досліджених тем у науці, вона все одно завжди буде покрита умовною вуаллю невідомості. Адже людство ніколи не почує про досвід смерті від того, хто її пережив. Так, згоден, це звучить трохи парадоксально, але давайте розглянемо інший приклад. Скажімо, ваш друг полетів у космос, а ви завжди цього боялися. Тепер, коли ви розпитаєте у свого друга про його космонавтський досвід, а він розкаже вам все в деталях, то ваш страх зменшиться, а можливо і зникне зовсім. Тобто вас уже не буде так лякати невідомість. Часто саме невідомість є фундаментом страху смерті. Адже ми не знаємо, що ж на нас чекає після. І коли друг-космонавт може злітати в космос і, повернувшись, усе вам розказати, людина, яка померла, цього зробити не зможе. Тому людство і боїться смерті. Так само, як і темряви. Бо насправді ми боїмося не самої темряви, а того, що в ній знаходиться. У страху смерті є своя назва – танатофобія. Звісно, занепокоєння з приводу смерті є абсолютно обґрунтованим і нормальним. Але іноді ця легка тривожність може перерости в фобію. Тригерами танатофобії можуть бути травмуючі події, пов'язані з поганим станом здоров'я, аваріями, обстрілами чи смертю близьких. Як зрозуміти, чи страх смерті не переріс у серйознішу фобію?
За словами психологів, виявити це допоможуть три пункти. Перший. Кожного разу, коли ви думаєте чи чуєте про смерть навіть невідомої вам людини, у вас починається паніка. Другий. Ви постійно думаєте про смерть протягом шести місяців або більше. Третій. Ваша тривожність з приводу смерті заважає повсякденному життю та стосункам. Танатофобія може руйнувати ваше життя. Тому якщо ви усвідомили, що ваш страх перед смертю переріс у серйознішу фобію, варто не зволікати та звернутися за допомогою до спеціалістів. Наприклад, ви можете займатися когнітивно-поведінковою терапією. Ця техніка працює м'яко та поступово змінюючи поведінкові причини людини, щоб вона могла переформувати поведінку і спосіб мислення. Якщо ваш страх ще не трансформувався в фобію, то вам можуть допомогти ці три поради. Зрозумійте природу смерті. Як я вже казав, нас лякає невідомість. Тому вивчення філософії смерті та самого біологічного процесу може допомогти краще зрозуміти, що таке смерть. І сприймати її не просто як щось страшне, а як факт. Так, смерть існує. Смерть – це питання часу. І це залишається незмінним. А наше ставлення до цього питання можемо змінювати ми і не дозволяти фобіям руйнувати життя. Слідкуйте за своїм здоров'ям. Часто людина може заспокоїтись, коли розуміє, що робить щось для запобігання негативних наслідків. Звичайно, ми не можемо запобігти всім хворобам, але слідкувати за здоров'ям у наших силах. Відповідно до статті бі бі сі News України, на першому місці причин смертей у світі є ішемічна хвороба серця. На другому – інсульт. Цієї хвороби можна уникнути, якщо займатися спортом, слідкувати за харчуванням і відмовитись від шкідливих звичок. Тому, незважаючи на те, що запобігти всім хворобам неможливо, піклування про своє здоров'я може не лише покращити життя, але й продовжити його. Живіть відповідно до ваших цінностей. Страх смерті випливає зі страху життя. Людина, яка живе повним життям, готова померти в будь-який момент. Марк Твен. Іноді страх перед смертю може бути пояснений тим, що ви не задоволені вашим життям на даний момент і боїтеся померти до того, як усе зміниться на краще. Тому, як то кажуть, живіть своє життя. Не відкладайте його на завтра, а живіть тут і зараз. Цінуйте кожен день і сповнюйте його тим, що наповнює вас. Якщо ви цінуєте час із сім'єю, приділяйте цьому час. Якщо вас надихає музика, навчіться грати на інструменті. Якщо ви захоплюєтеся живописом, ходіть на виставки. Просто цінуйте свої цінності і мрійте. Мрії мотивують жити. Вони надихають рухатися навіть тоді, коли, здавалося б, уже все втратило сенс. Чи можливо перемогти смерть? Клітини нашого організму постійно регенеруються та самовідновлюються. Та на нас діють не лише внутрішні закони організму, але й зовнішні фізичні сили. Тому люди старіють і помирають. Хтось каже, що після смерті немає нічого, хтось каже, що люди реінкарнуються в тварин, хтось каже, що люди потрапляють на небо. І хоча думок з цього приводу багато, висновок один.
Це питання реально хвилює людей. Віками всі шукали спосіб, щоб все ж таки перемогти смерть. Але, як нам відомо, сьогодні на землі немає людини, якій би виповнилося тисячу років. Та що там тисячу, хоча б п'ятсот, але й таких немає. Давайте повернемося до однієї з концепцій смерті, про яку ми говорили раніше. Це християнська концепція. Якщо дивитися на життя з християнської призми, то людина була створена, щоб жити вічно. Про це говорить Біблія, коли ми читаємо історію перших на землі чоловіка та жінки, Адама та Єви, які справді були створені безсмертними. Усе змінилося після гріхопадіння. Так називають вчинок або помилку, яка порушує Божі заповіді. Бог дав людям свободу вибору, чинити добре чи погано. Він поселив їх в Едемському саду, де все було для щасливого життя. Єдиним обмеженням було не їсти плід з дерева пізнання добра і зла. Якщо вони все ж вчинять погано, тобто скуштують цей плід, то перестануть бути безсмертними. І вгадайте що, вони все ж не послухали Бога, скуштували плід і цим самим вчинили гріх. От з тих пір люди й почали помирати. Але якщо ми стали безсмертними, то чому бажання жити вічно залишилось? Чому Рабіндранат Тагор сказав, смерть не гасить світло, вона тільки гасить лампу, тому що настав світанок. Можливо, у нас є шанс все виправити. Лише одна подія в історії людства дає нам цю можливість. І це народження єдиної людини, яка померла, але потім воскресла, бо була не лише людиною, але й Богом. Це Ісус Христос. Він настільки вплинув на хід історії, що навіть відлік нашої ери йде від його народження. Ісус Христос прийшов на землю, щоб повернути нам вічне життя. Смерть – це покарання за гріх. Ісус був безгрішним, але незважаючи на це, його розп'яли на хресті. Він взяв на себе гріхи всього людства, щоб усякий, хто повірить у нього, міг мати вічне життя. І він переміг смерть, бо на третій день його не було в гробі. У нашій країні кожної весни святкують Великдень. Можливо, ви чули, що в цей час люди часто вітаються один з одним, кажучи «Христос воскрес». Так от, Великдень – це день святкування Воскресіння Ісуса Христа. Тому виходить, що Пасха – це свято перемоги життя над смертю. Це свято, яке дає нам надію на вічне життя. Це свято великої любові Ісуса, яка перемогла смерть. Життя людини – це найвища цінність не лише в очах людства, але й в очах Бога. Саме тому Він і послав свого Сина на землю. У Біблії написано, що пролита кров Христа є цінною. Знайте, що не тлінним золотом чи сріблом ви були вибавлені від вашого життя суєтного, яке ви прийняли від батьків ваших, а дорогоцінною кров'ю Христа. Справді, смерть – це страшно. Ісус пролив свою кров і своєю смертю заплатив за наші гріхи, щоб надія на вічне життя була доступна сьогодні кожному з нас. Він хоче, щоб ми були щасливими навіть після смерті. Але вибір – жити в страху або повірити в його безмежну любов – завжди залишається за нами. Друзі, дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на наш канал та до нових зустрічей.